Те, що у нас культура пам'яті недостатньо розвинена, це багаторічна політика такого організованого забуття. До речі, одне з визначень нації мені сподобалось це, що це спільнота людей, яка має спільні спогади та спільний погляд на свою історію. Те, чого ми були позбавлені багато років. І під час незалежності вже починаємо собі повертати ритуали, які пов'язані з вшануванням загиблих у голодоморах. Ви знаєте, ці свічки, коли ми почали ставити, це ще було після між двома революціями, наскільки я пам'ятаю. Це також про ритуал, і мені здається, дуже змістовний, дуже красивий, глибокий такий ритуал. І я пам'ятаю цей перший день, коли цього ритуалу, коли він став такий загальнонаціональним. Я в Краматорську, ми з мамою виставляємо цю свічку, і я бачу, як всюди з'являються ці свічки, я такий: ні, ми разом, так? От таке, незважаючи на всі стереотипи, які створені, знову ж таки, я відчув, що ми спільно в цьому, так? Це спільна історія, це не те, що ми...
З мамою запалили двоє свічку.
Так, розумієш? І коли це спільна історія, це набуває такого додаткового сенсу.